Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
У цій війні Росія не воює самостійно. Кремль отримує підтримку з усього світу – технологічну, економічну і навіть людську. І якщо присутність найманців із Сирії чи Африки вже нікого, друзі, не дивує, то ось ця історія – справжній тривожний дзвінок. На Донеччині українські військові вперше взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії. Це перше підтвердження безпосередньої участі китайських громадян у війні проти України. У полонених, друзі, документи, банківські картки, особисті дані. Зеленський заявляє, що таких китайців на фронті може бути набагато більше, і це не поодинокий випадок. С Ш А реагують, участь китайців – сигнал для ще глибшого залучення Пекіна до війни. Далі ми вам покажемо, як китайські військові ведуть стріми просто з Донбасу, позують із прапорами Д Н Р і шикуються під російськими хрестами. Ви побачите ексклюзивні кадри.
Я?
І нагадайка, підпишіться на наш канал, якщо раптом забули. Просто зараз не відкладайте. Погнали! Офіційно Вашингтон прямо назвав Китай головним спонсором російської агресії. вісімдесят відсотків усіх товарів подвійного призначення для російського В П К надходять саме з Китаю. Отже, Зеленський розповів деталі щодо потрапляння китайців в полон до українців. Деталі наступні. Українські бійці вступили в бій із шістьма китайськими військовими. Сталося це на Донеччині, в межах населених пунктів Тарасівка і Білогорівка. Після чого двоє громадян Китаю було взято в полон.
Є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново.
Факт появи громадян Китаю безпосередньо на території України означає, що Путін не зупиняється і не буде зупинятися ні перед чим, аби продовжити війну. А ось як виглядає ця дружба на передовій. Завдяки нашим глядачам на окупованих територіях, друзі, дякуємо за те, що допомагаєте нам інформаційно. Нам вдалося знайти цілу низку відео, де китайські найманці воюють, ведуть стріми з фронту. Ну і просто насолоджуються життям на окупованих територіях. Отже, на відео, які нам допомогли дістати наші підписники з Донеччини, видно наступне. Російські військові хизуються набоями із китайським маркуванням. Чергове підтвердження: китайська зброя вже на полі бою.
Ну, китайских патронов я еще, сука, не видел, блядь. Это пизда, нахуй. Made in China, блядь.
А ось приклад: дружнє відео китайця і руського. Здається, в цій співпраці не тільки бойовий, але й медійний фронт.
看我兄弟，德鲁克，罗曼，罗斯克罗曼，你也是的。
Ты на себя, на себя посмотри, переверни.
哦，Подожди, подожди, я。
Подожди, подожди, подожди. Смотри, смотри, ебать.
Китайські військові активні в інфополі. Вони публікують пафосні відео з фронту, наче йдеться про рекламу служби в армії. У кадрі російська форма, китайські обличчя і повна гармонія із окупантами. Деякі із них навіть стрімлять із Донбасу. Один із відеострімів показує китайського військового поруч із дівчиною. Локація – окупована територія України.
Hello，你好。
哦，我换一个女孩子。
А ось, панове, китайці позують із прапорами Вагнера та Д Н Р. Символи війни тепер міжнародного терористичного масштабу. Цей китаєць не воює, принаймні на цьому відео, а просто гуляє ринком у Луганську. Насолоджується шопінгом, так би мовити. До речі, гляньте, як зараз виглядають базари в Луганську.
卖这个军品的地方，我这半年。
А ось деталь побуту. Китайський доброволець демонструє російський сухпайок. Як бонус популяризація військової культури окупантів у китайському Ютубі.
而这里边这个糖很多都跟咱八十年代吃的那种。
Росія вийшла на новий рівень вербування. У мережі з'явилось відео, що демонструє спеціальний сайт для рекрутингу саме китайців у лави армії Р Ф. А ось, можливо, найсильніший символ цього, так би мовити, альянсу – хрещення китайського солдата в Росії. Йому дають православне ім'я Фьодор. Цей акт подають як єднання двох цивілізацій – китайської і руської, під одним богом і одним прапором.
Сегодня у нас важный день. Наш э, товарищ по оружию из Китая Фэн решил принять православное крещение и покреститься. Завтра мы выходим на боевую задачу, и он решил покреститься. Так, наклоняйся чуть-чуть. Крещается раб Божий Федор во имя Отца. Аминь.
Сына. Аминь.
Від хрещення до обстрілів, від шопінгу в Луганську до китайських мінометів під Мелітополем. Ці кадри не випадковість, а частина системної співпраці. Китай десятки разів заявляв про нейтралітет, але реальність інша. Це підтверджує низка фактів. У двадцять третьому році українські військові виявили шістдесятиміліметрові мінометні міни китайського виробництва, які використовує ен вак. Виявлені під Мелітополем. The Times пише про передачу Росії ударних Б П Л А великої дальності, розроблених спеціально для випробувань на фронті. Крім того, двадцять четвертий рік держкорпорація «Алмаз Антей» розгорнула виробництво ударних дронів саме на території Китаю. Це стало безпрецедентним випадком, який свідчить про дозвіл Пекіна використовувати свою територію для посилення В П К Раші. Ну і загалом Китай – основа військової економіки Росії, вісімдесят відсотків усіх товарів подвійного призначення, які отримує Раша, з Китаю. А що ж Сполучені Штати? Запитаєте ви, Яніно. Що ж стосується С Ш А і Дональда Трампа, то він вважає, що всі цілують його в дупу. І ми про це розкажемо за кілька секунд. Хочу, щоб ви додивилися це відео до кінця. Отже, у С Ш А набули чинності тарифи Трампа, взаємні мита на імпорт, включаючи щодо Китаю ставку в сто чотири відсотки. Китай переконаний, що зможе перемогти у торговій війні проти С Ш А. Про це пише The Economist. В Пекіні можуть дочекатися, коли С Ш А перестануть справлятися зі своєю інфляцією і невдоволенням американців зростанням цін і безробіттям, безумовно, через мита Трампа. На думку Пекіну, це найпростіший спосіб посадити Трампа за стіл перемовин, дочекатися негативних тенденцій в економіці штатів. Однак це доволі ризиковано. До того, як інфляція вдарить по С Ш А, китайська економіка вже може серйозно постраждати. Тому вони зараз сидять, думку гадають, як правильно вчинити – чекати чи реагувати агресивно. Дональд Трамп тим часом стоїть собі, висміює країни, які домовляються про торгові угоди зі С Ш А. Він також додав, що зараз тривають найуспішніші перші місяці в історії Сполучених Штатів Америки.
Because I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass.
Я вам кажу, ці країни телефонують нам і цілують мені дупу. Вони просто вмирають, щоб приїхати сюди.
They are, they are dying to make it here.
Будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду.
Please, please, sir, make a deal.
Я зроблю все, що завгодно, сер.
I'll do anything. I'll do anything, sir.
Друзі, в історичний час живемо з вами. Не інакше. Підпишіться на нас просто зараз. В описі ви знайдете всі способи нам допомогти. Па-па!